Костюм Пікассо, 75% бавовна, білий колір, тільки трошки детальок, таких невеличкий декор, це бісер розшитий бісером, він додає такої грайливості образу. Костюм дуже стильний, дуже комфортний, ідеальний для подорожей в дорогу, на відпочинок і навіть просто ходити собі по дому такою красивою. Рукавчик закриває повністю лікоть, навіть трошки більше, більше три чверті. Бомбер на замочку, високоякісна фурнітура, має каптур, спинка має такий вигляд. Зауважу, що задня частинка довша і гарно нам прикриває стегна. Штани банани ідеально підійдуть на зріст менше, як у мене. У мене зріст 169 см. Хто нижчий, штани будуть лягати дуже-дуже гарно. І у кого об'ємна верхня частинка і також нижня литочка, також буде дуже гарно, тому що приховує всі якісь погрішності фігури. Штани висока зручна посадка, широка кругова резинка, пояс, мають дві робочі кишеньки. Загалом костюм незамінний на літню пору. Будете носити і нас згадувати з добрим, добрим словом.